Голосом Святого Духа прорік, що це місце я бережу для своєї слави, а ти, народ, подбай. І знаєте, в чому дбання наше? Почуй, церква, якщо ти неравнодушний, почуй, брат, сестра, Бог є вчора, сьогодні і навіки той самий. Його присутність є на цьому місці. І коли ти відчуваєш його присутність, коли ти знаєш і впевнений, що Бог є, що Він є ось тут поруч, на цьому хрещенні від через Слово, через дію Святого Духа, ти не будеш бродить просто по дамби. Ти не будеш просто при зустрічі з колегою розкидатися словами. Ти не будеш просто байдуже чекати, коли прийде акт водного хрещення. Але коли ти розумієш, що церква то є стовп підтвердження правди, що церква то є ковчег спасіння, брат, ти будеш стояти в проломі. Ти будеш стояти в молитві. Твої уста будуть шепотіти слово Божої благодаті і благословіння тим, хто співає, хто молиться. двадцять четверте шостого місяця двадцять четвертого року. Що для тебе цей день? Що для тебе цей день, брате, сестро? В березове хрещення. То правда, ти і я є присутні. Але цей день визначений Богом. До цього дня ми рухались. Кожен в своєму порядку. Але є ті, які не просто, незвично, і ви є на цьому місці. Ви чекаєте слідуючої неділі. У вас молитва, у вас переживання, у вас серце неритмічно б'ється. Чому? А ти, мамо і батько, стоїш в боротьбі. А церква стоїть в проломі за правду, за її істину, за її виконання в тому. І оці, що ти бачиш, В білому одязі це не само собою приходить. Це не так просто, що прийде двадцять четверте червня. Ні. Це пости, це молитви, це проповіді, це закладення фундамента тих попередників, які звершували водне хрещення не так. Не в многолюдстві. Натовпи людей не держали букети з квітами. Не так. На Волині в Берестечку я ночував у старшого просвітора церкви, старічок, уже за вісімдесят років. Після вечірнього зібрання він запросив мене до своєї домівки і сказав: Саша, я хочу, щоб ти переночував у мене. Я маю тобі дещо сказати, мій день скоро приходить, але я хочу, щоб ти знав, щоб ти розказав іншим. Не завжди так буде. І коли я ночував, він повідав мені історію. Свою історію, коли в сорок четвертому чи в сорок третьому році його тато просвітор був в церкві. А він молодий юнак, який зріс у віруючій сім'ї, який з дитинства знав молитву «Отче наш» і знав слово, йому повинно було прийняти водне хрещення. І ми приймали, каже, водне хрещення втрьох, три друзі, троє товаришів, які поклали в серці своєму прийняти водне хрещення тоді в час війни. І каже, коли ми домовилися, коли церквою визнали час, церква не йшла на водойом. Ніхто не йшов. Ми просто, каже, в хатині помолилися. На нас поклали руки, благословили батьки. І мій тато йшов перший, а ми втрьох за ним. А на березі, а на березі водойому був установлений кулемет. Там двоє людей, які заклялися, заприсяглися в тому, що якщо сьогодні відбудеться хрещення, то це буде по-справжньому похорон. Це буде по-справжньому похорон. Не просвітер, не троє хлопців. Вони не будуть жити.
Мама, уже виходячи з домівки, мама ще притримує руку мою. Але дивиться, каже, в очі мої і скрізь сльози. Синок, тільки не бійся, тільки віруй. І я разом з своїми товаришами, один за одним, ми йдемо за батьком. Батько просвітер. А я син і ще двоє товаришів. Мама позбавиться чоловіка. Мої брати і сестри позбавляться тата. І ми ніколи більше ні одного не побачимо. І знаєте, каже, я, Саша, приходжу. І справді, кулемет установлений, чоловік розглядався біля кулемета, а інший чекає, щоби бачити і подати команду. І коло самої води ми зупиняємося. Тато глянув на нас і каже: діточки, у вас є ще час розвернутися і піти. У вас є ще час повернутися до мами, до батьків, до родин. Ми, каже, глянули на батька, глянули один на одного і обнялися і сказали: ні. Ми з Господом. І тато входить мій у воду. Метрів, каже, зо тридцять від берега водойом. Потім піднімає руки, молиться і каже: отак, як троє ви стоїте, ось так троє йдіть. І каже, ми втрьох, обнявшись, прийшли, повстали перед моїм татом, який є просвітер. І він ще раз питає нас: синочки. А він, дивлячись на нас, сам плаче, розуміє, що там на березі. Але ні. Ми знову переглянулись і сказали: тату, скоріше, скоріше. І тато сказав: підходьте поодинці.
І кожен, виходячи з об'ятій, ще раз притиснув один одного до себе, якнайсильніше, крепче. Підходили до батька, і він питав: віруєш? Вірую. Обіцяєш? Обіцяю. І хрестив нас всіх по очереді. І коли ми вчотирьох стали в воді і стали молитися, щось ми чекали. Ми не чекали, що ми вийдемо з води. Ми не чекали, що нам подарять квіти, що навіть там у домівки, звідки нас виледили з молитвою і благословенням ми повернемось. Ми чекали на очередь кулемета. Але молитва усилювалась, а пострілів не було чутно. Молитва ще усилювалась, а пострілів не було чутно. І коли хтось перший відкрив із нас очі і побачив на березі, немає людей, немає тих двох. І ми знову пішли в молитви. І ще, і ще, дякуючи Богові, потім ми виходили, як заходили тато перший, а ми втрьох за ним. І ми проходили, не було людей. Тих двох чоловіків, кулемет установлений стояв на березі. Ми проходили повз кулемет, тільки глянули. І повернулись до домівки, де була гаряча молитва, де була гаряча подяка. Брати і сестри, церква, хто може цей день посчитати маловажним? двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого року двохтисячного. Хрещення на водойми в Березові. Так. Але для тата і мами, для служителя церкви, для тих, хто в хорі, для тих, хто соприкасається з Божою благодаттю, це більше, чим хрещення. Це більше, чим достоинство виконання правди Божої. Це ще один день великої милості Божої над тобою і мною. І я хочу разом з вами сказати: слава Богу!